Пенальті у власні ворота, незарахований гол у чужі та два вилучення. Не дивно, що після матчу проти Порту наставник «Шахтаря» мав претензії до суддівства.
Хочу сказати, що другий гол, який забив «Шахтар», був чистим.
Quero dizer que para mim o segundo gol foi um gol válido, falei com, falei com meus jogadores, porque podia ser um, um amarelo, ma non stesso piede mais alto, era il mesmo momento quando sinceramente mi ha sorpreso molto la maniera di arbitrare il campo.
Ніхто не торкався м'яча руками. Також хочу сказати, що другу картку Чигринському показали несправедливо, а вилучення Ракицького також не було. Мене здивувала сьогоднішня манера суддівства. На такому рівні, як Ліга чемпіонів, таке суддівство неприйнятне.
Si gioca Champions League a questo livello è molto molto importante.
Часто суддя потрапляв під вплив публіки, яка знає, коли потрібно свистіти, а коли освистувати.
Também perché arbitrò in funzione de, in funzione del pubblico.
Зараз важко все це аналізувати.
Prendendo in conto esattamente quello che aconteceu durante o jogo, ho detto.
Я подивлюсь усі епізоди матчу, і тоді, звичайно, коментар може бути більш розгорнутим.
Більш розгорнутий коментар пан Луческу дав позавчора і не сказав майже нічого нового.
На мій погляд, все, про що я сказав раніше, відповідає дійсності.
Deci, din punctul meu de vedere, este clar, nimeni nu poate să, să vină cu argumente contrare.
Арбітр забагато помилявся. На такому рівні суддя лояльніше ставиться до господарів, а не до гостей.
Arbitru.
У попередньому розіграші Ліги чемпіонів «Шахтар» зіграв десять матчів, порівну вдома і на виїзді. І принаймні за статистикою, отримані жовті та червоні картки, пенальті у власні і чужі ворота, проблема, озвучена Луческу, особливо не простежується. Можливо, справа в іншому – не господарі гості, а тутешні судді і закордонні. На запитання, чим відрізняється європейське суддівство від українського, наставник «Шахтаря» відповісти відмовився. Та сама статистика свідчить, що закордонні судді ставляться до чемпіона України куди суворіше, ніж вітчизняні. Наприклад, в п'яти останніх іграх чемпіонату України суперники «Шахтаря» загалом отримали шістнадцять жовтих карток і дві червоні, у донеччан, відповідно, сім і жодної. У єврокубках інші цифри. За ті ж п'ять останніх матчів «Шахтар» порівняно з суперниками отримав на півдесятка більше жовтих карток і на одну червону. Та й пенальті йому били двічі, а він жодного разу. Чому так? Варіантів декілька. Тут «Шахтар» авторитет для суддів, а там, напевно, той же Порту авторитетніший. Тут грає зі слабшими командами, а там з європейськими грандами. Ось і боротися футболісти мають безкомпромісніше. А може так, футболісти «Шахтаря» звикли до поблажливості наших суддів і, сподіваючись на звичну для себе тут жовту, там отримують справедливу червону.